Я часто не погоджуюсь з людьми, сперечаюся, доводжу свою думку, чи це нормально. Недавно мене запитали ось таке питання, і хочу запитати вас, як ви думаєте, чи нормально це? Насправді це нормально. Це навпаки дуже добре, що ви маєте свою думку, що ви її висловлюєте, що ви можете її відстоювати. Тому що багато людей, вони навчені того, що якщо ти погоджуєшся, значить ти хороший. Та? Тобто десь з попереднього досвіду люди часто набирають такого, що треба слухати, треба погоджуватися для того, щоб мати хороші стосунки, для того, щоб не конфліктувати. Але насправді, якщо ви погоджуєтеся просто для того, щоб уникнути якогось конфлікту, уникнути непорозуміння, то це закладається така, <clears throat> можна сказати, як відкладена реакція того, що колись це може вибухнути. Коли ми весь час намагаємося себе заткнути, не слухати і підкорятися іншим людям, то в якийсь момент це може проявитися або ще більшими конфліктами, або ж через якісь хвороби, події і так далі. Тому мати свою думку, висловлювати її і не погоджуватися з іншими – це абсолютно нормальна реакція. Це добре, що ви розумієте свою унікальність, ви розумієте свій досвід, ви розумієте свої погляди. І для тих людей, які мають іншу думку, ви про це можете заявити. Без образ, без принижень, без нав'язування, що моя думка правильна, але визнавати інший погляд і не погоджуватись автоматично з іншими – це нормально і це здорова поведінка. Напишіть, що ви про це думаєте, цікаво було б обговорити цю тему.